Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Попередня двадцять восьма глава, можливо, нам видалася надто жорстока. Тут нічого дивного немає, тому що не тільки людина, і будь-яке створіння шукає ласки, тепла, затишку. Але ж в світі є зло. І ми можемо попасти в сіті диявола, який ходить як лев рикаючи, аби спіймати свою жертву. І для того, щоб уникнути сітей лукавого, нам потрібно вивчати Слово Боже. Тим більше, що ми, давайте ще раз і ще раз про це собі нагадаємо, ми живемо в еру благодаті. Тут ще поки що закон. От сьогодні ми проведемо паралель, будемо говорити про гіркий корінь. От як тут сказано про гіркий корінь і як сказано у Новому Заповіті. Ми живемо в епоху благодаті. І Христос, коли приніс себе в жертву в останній момент, привів першого в рай розбійника. І будь-хто з нас, можливо, якщо і оступився у своєму житті, він може покаятись, він може змінити вектор свого життя і е, е, прагнути до сонця правди, до Христа, до Його світла. І для того ми і читаємо Слово Боже, щоб укріпитися у вірі і щоб спаслася душа того, хто дійсно цього шукає і бажає. двадцять дев'ята глава книги Второзаконня нагадує про те, як народ вийшов із єгипетського полону. Це нагадування і повторення закону іде для тих, як ми вже знаємо, хто мали війти в обіцяну землю, ті, що вже сорок років ходили по пустелі, і їм подається той самий закон, але, можливо, з іншим відтінком, з іншим роз'ясненням. І тут, згадуючи той закон, сказано, що ви ж бачили всі чудеса, ви ж бачили всі знамення, які Господь давав вам, як Він вас годував, як Він піклувався вам, як ви не мали ні в чому якоїсь потреби, все, що ви хотіли, Господь вам давав. сорок років на вас одежа не тліла. Уявляєте, сорок років проста одежа не псувалася на них. І це теж було і одне із великих чудес, які вони могли споглядати. І це все описується, і тому ми це вже читали з вами. Ви, будь ласка, самостійно прочитайте двадцять дев'яту главу книги Второзаконня. А ми прочитаємо лише вісімнадцятий стих і прочитаємо паралельне місце із Нового Заповіту.
Сказано: нехай не буде між вами чоловіка або жінки, або роду, або коліна, серце яких ухилилося б нині від Господа Бога нашого, щоб ходити служити богам тих народів, нехай не буде між вами кореня, що вирощує отруту і полин. Корінь, що вирощує отруту і полин. Тут сказано за ідолопоклонство. Ну, це найперше, що е, мав робити Ізраїль, це уникати ідолопоклонства, хоча їм це не вдасться зробити. І кінець Ізраїля настане тоді, е, коли вони вже перед самим пришестям Христовим навіть в святий Єрусалимський храм повносять різні зображення. І, до речі, вони будуть в таємних кімнатах, там в храмі, десь у підвалах, будуть робити жертвоприношення, але в таємних кімнатах. Тобто вони будуть ховати від, можливо, десь тих, хто ще десь там пам'ятали про справжній закон, от, і щоб хтось не підняв бунт проти них, але в храмі вони там десь в підвалах, там, де не видно, вони чинили цю мерзоту, вони там поставили різних ідолів і там приносили якісь ідольські жертви. Так от сказано тут, що такі жертви, вони подібні до кореня, який дає гіркоту і як полин. Що це означає? Корінь – це основа. Корінь – це те, що невидиме, воно знаходиться всередині. Корінь – це те, що сковує. Корінь – це те, що пускає свої порослі. І е, ми знаємо, наприклад, якщо й потрібно укріпити десь е, якийсь насип, то використовують е, якраз різні насадження, і коріння досить е, справно е, роблять свою функцію, е, зміцнюють ці насипи, щоб не було зсувів. І корінь, мабуть, і не раз ми бачимо десь на горах, там на великих скелях ростуть дерева. Мабуть, і він може проломити скелю і там десь укорінитися навіть там, де, здавалося, йому місця немає. Дуже часто десь на окраїнах, на, екра... на окраїнах скали ми бачимо, що розміщаються досить могутні великі дерева. Значить, це те, що ззовні його не буде видно, але воно присутнє і воно ще й дає гіркоту. Тому що те, що в нас знаходиться всередині, це і створює ну, наш настрій, наше життя. Це формує нас, які ми є. Залежить від того, що ми назбирали і що ми пустили у свою душу. Ну, євреї, як ми знаємо, вони в Єрусалимський храм Пустять язичество, і тоді буде в скорому часі падіння Єрусалиму. Спочатку прийде Христос, буде нести благовістя, а тоді вже в сімдесятих роках він буде знищений. Отже, читаємо про корінь у посланні до євреїв. Це чотирнадцятий і п'ятнадцятий стих дванадцятої глави. Намагайтеся мати мир з усіма і святість, без якої ніхто не бачить Бога. Тобто, щоб побачити Бога, мається на увазі духовними очима, щоб навчитися молитися, щоб навчитися розуміти духовні грані нашого е, повсякдення, нашого життя, потрібно намагатися любити ближнього, мати мир з усіма, сказано, і святість. Святість – це відділеність, значить не приставати до зла. І читаємо уважно далі. Без якої ніхто не бачить Господа. Пильнуйте, щоб хто не е, позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився. Тобто, якщо людина не буде е, з любов'ю відноситися до ближніх, значить, в її душі е, поселиться, з'явиться якийсь корінь, корінь, який, який буде її духовно знищувати. Отці церкви говорять, що е, якраз образа, ненависть, злоба до ближнього е, є тим коренем, які знищують людину. Дуже е, ну, потрібно наголосити, так от, е, е, лікарі, які досліджують не лише хворобу, симптоми, як там вона розвивається, але і були лікарі, які, мабуть, і зараз є, які намагаються ще і зрозуміти, а чи є духовна причина хвороби. От вони підмітили, що дуже часто онкологічне захворювання якраз проявляється у тих людей, які носять образу, які не прощають, в яких є обіда, які ображаються. І от ви подивіться, що от е, рак, він теж має своє коріння, він теж має своє там розгалуження.
Він пускає свої гілки, розростається, він пускає свої метастази, дійсно, як і корінь. І тому, якщо ми маємо образу на когось, ми не можемо духовно споглядати Бога. От тому багато в нас є начебто і християни, але вони не розуміють духовного, воно їх не торкається, їх серце не відгукується на молитву, на церковний спів, на проповідь. Вони начебто і є члени церкви, але душа їх мертва. О, тому що оцей корінь, він, його, до речі, зовні ж його не видно, оцього кореня, образи. Він знаходиться всередині. От, і він псує людину із середини. От, тому є таке застереження про цей е, гіркий е, духовний корінь, який вбиває людину. Треба цього позбутися, вирвати його. Його вирвати дуже важко. Навіть маленька рослина, її легко зламати, та що ззовні. А корінця попробуй вирви. Як важко. От, тим більше, коли дерево от, зрізають, там вітер зламає дерево, а от коріння попробуй вирви. Як його важко вирвати, як він укорінюється, як він міцно тримається за свою основу. Отак само і гріх, він тримається в людині. Але для Господа все можливо. Що неможливо для людини, то можливо для Господа. Тому уникаймо, дорогенькі, такої спокуси мати на когось злобу, злопам'ятство, непрощення, обіду, тому що це гіркий корінь, який, який нас отравлює із середини. Тій людині, що до того, що ви там носите камінь за своєю душею на ту людину, що ви думаєте про неї погано. Ви себе з'їдаєте. І, і цей корінь з'їдає вас. І тут ще, як бачите, лікарі кажуть, що дуже часто саме якраз образа, обіда, непрощена обіда, вона стає причиною того, що людина може захворіти на онкологію. Ну, хай Господь нас оберігає від усякого зла, будьмо чисті. Слава Ісусу Христу!